Так закінчено всю роботу, що її виконав Соломон для Господнього дому. Соломон приніс присвячене Давидом, його батьком, срібло, золото і усякий посуд і передав у скарбницю Божого дому. Тоді Соломон зібрав усіх старших Ізраїля, усіх голів над колінами, начальників родин синів Ізраїля в Єрусалим, щоб перенести кивот Господнього Союзу з Давидгороду, тобто з Сіону. Отож зібрались до царя усі ізраїльтяни на свято сьомого місяця. І як прийшли всі старші Ізраїля, левіти взяли кивот і понесли кивот, і намет зборів, і весь священний посуд, що в наметі, а несли їх священники левіти. Цар Соломон і вся ізраїльська громада, що зібрались коло нього перед кивотом, жертвували овець та волів, яких ніхто не міг полічити і оцінити, так їх було багато. А священники принесли кивот Господнього завіту на його місце, у пресвяте, у святе святих, під крила херувимів. Херувими простягали крила над місцем кивоту і прикривали кивот і носила зверху. Носила ж були такі довгі, що кінці їхні було видно з святині, коли стояв хтось перед Пресвятим. А з надвору їх не було видно, і там вони по цей день. У кивоті ж не було нічого, крім двох таблиць, що їх вклав був Мойсей на Хориві, таблиць Союзу, що Господь заключив був із синами Ізраїля по їхньому виході з Єгипту. Коли священники вийшли зо святині, бо всі священники, що були там, незважаючи на черги, освятились, то всі левіти-співці, Асаф, Геман та Єдутун, сини їхні та брати їхні, одягнені в вісон із цимбалами, арфами та цитрами, стояли на схід від жертовника, а з ними 120 священників, що сурмили. І коли всі разом сурмили і співали в один голос на хвалу і славу Господа, та коли загримів звук труб, цимбалів і музичних приладів на хвалу Господа, бо він благий, бо віковічна його милість, тоді Господній дім сповнився хмарою Господньої слави, і священники не могли стояти на службі за хмари, бо слава Господня сповнила дім Божий.